Атаки РФ по Україні, призупинення роботи ТЕЦ у Херсоні та Рада спростила імпорт військових товарів. Про все у новинному дайджесті за 4 грудня. РФ вночі випустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та 138 дронів. Силам ППО вдалося збити 114 російських безпілотників, повідомили в повітряних силах. Влучання двох ракет і 24 дронів зафіксували на 14 локаціях. Унаслідок нічної атаки по Одесі постраждало семеро людей, повідомили в ОВА. Влучання спричинило пожежу на енергооб'єкті та пошкодило адміністративну будівлю, пожежну частину рятувальників, багатоповерхівки і автомобілі. За даними ДТЕК, понад 50 тисяч абонентів залишаються без світла. Роботу ТЕЦ у Херсоні призупинили. Останніми днями війська РФ завдали ударів з артилерії та атакували дронами станцію. Приміщення та обладнання ТЕЦ сильно пошкоджені, без теплопостачання залишилися 470 будинків, повідомив керівник ОВА Прокудін. Рада в цілому ухвалила законопроєкт про звільнення від сплати податку на операції з імпорту товарів, призначених для безпеки та оборони. Закон скасовує оподаткування для товарів, що використовуються для власного виробництва, ремонту або модернізації, безпілотників, машин розмінування, засобів РЕБ та іншої техніки для потреб оборони. В Генштабі спростували інформацію про нібито захоплення Добропілля поблизу Гуляйполя в Запорізькій області. Ворожа диверсійна розвідувальна група проникла на околиці села, скориставшись погодними умовами. На даний момент ця ДРГ знищена, а населений пункт перебуває під контролем ЗСУ.